Всім привіт! Сьогодні будемо дивитися, чи потрібні ці стосунки, чи є в них продовження. Виберіть варіант один, два чи три. Перший, другий і третій. Перший варіант. І потрібні, і потрібно продовжувати. Тобто стосунки дуже добрі, дуже гарні, і вони ведуть до якогось шлюбу чи дуже-дуже до довгострокових відносин. Другий варіант. В другому варіанті стосунки, вони, бистріше всього, що не потрібно, тому що тут більше затрат, чи ви будете потім мати. І це вам для себе потрібно зважити, наскільки ви готові себе вкласти в ці стосунки і свої емоційні, да, переживання, і, і в кінці ви можете мати не те, що ви хочете. Тому я б не рекомендувала продовжувати. І третє, тут теж так. Вон, потрібно, і вони мають шанс на те, що стосунки будуть мати продовження і можуть перейти в щось набагато таке серйозніше. І тут бистріше всього, що партнер або старший вас, або заможніший ваш. Тут є якась дуже соціальна різниця. Але стосунки потрібно продовжувати. Всім гарного дня і дякую!